Чай з лимоном. Вкладати і у висоту десь того, щоб потім мати. Та і все. Зараз поїм та й піду до скутера, я так думаю. Просто треба на нього поставити пластмасу, тому таке, ось так він у мене заводиться, як можете бачити. Ось зараз я його заведу. Все, скутер завівся, а тут також дрова. Зараз я буду показувати, як я на ніч. І все, ось такий канал. Якщо ви поставили, пишіть, чи вам. Так, друзі, всім доброго раночку. Сьогодні в мене таке буде відео, як в мене проходить зимовий день. Ось я встав, ось така на дворі у нас погода. Така. У нас немає світла. Зараз іду на газу собі закипячу воду і буду снідати. Тому ми поїхали. Так, друзі, не прийшлося мені йти на газ, включили світло вже. Я в шоці. Добре, беремо тоді наш чайник, включаємо воду. Десь пів літри води, може трохи більше. Все, води набрали. Йдемо далі. Так, все, друзі, пішов я їсти. Ось такий в мене сніданок. Чай з лимоном, вівсянка з шоколадкою та 3 бутерброди. Ну, у нас кажуть канапки такі. Сир, масло та й таке. Пішов я, друзі, снідати. Так, друзі, зараз я вже поїв. Ну, вже не буду показувати, що я там вже з'їв. Ви самі бачили. Зараз беру нашу свою пилочку таку.
І вирушаю до лісу. Іду тамка, зріжу пару дерев, тамка в таких хащах, і притягну їх до хати. Тому вирушаємо до лісу. Так, притягнув вже я патика такого, тягну. Зрізав і тягну. І все. Ось. І тому тако вниз. Дорога така. Беремо ось патик і тягнемо. Так, все, притягнув до хати патика вже. Йду його різати. Ось, ну, такий невеликий патик. Але зараз, може, піду ще раз в ліс. Ось таке. Так, стягнув уже другий патик. Ось такий. Пішов в хащі там різати. Якщо що, то я ліс не шкоджу. Ріжу в хащах. Там нічого до лісу не відноситься. І ось такий патик. Ну, він тонкий, що, він не є такий грубий. Але на дрова піде. Тому пхаю я його до хати. Так, така у нас тачка дров вийшла. Тому що трохи є гілля. Ну, таке може бути. Як за два рази піти в ліс, може бути. Але могло бути і більше. Але таке. Сьогодні трохи, завтра та й щось буде. Так, народ. Дрова я вже ті всі привіз. Ну, вийшло не дуже багато. Тут хочу тут все заскладати і у висоту десь тако, щоб потім мати що різати, коли буде дощ або сніг. Далі зараз я йду вести ефір. Взяв штатив. Буду різати ось ці якісь такі дошки і потім рубати тріски. Ось сокира, все як має бути.
Рукавиці, щоб руки не змерзти. Коротше, друзі, ви також заходьте на ефіри. Я буду вам вдячний. Коротше, я погнав, давайте ще зустрінемося. Так, друзі, ефір провів. Ось. Це на дрова. Ой, це до хати. Це також до хати. А ось це на тріски. Ефір пройшов дуже добре. Мені сподобалося. А ось це на наступний раз буде. Тому, друзі, дякую, що дивитеся. Давайте там лайк. І ми далі продовжуємо. Далі нас чекає або скутер, або рубати дрова до хати. Ну і потім будемо палити. Це вас все буде очікувати. Тому давайте. Так, друзі, це мій обід такий. Порізав я дрова, ефір я провів. Та і все. Зараз поїм та й піду до скутера, я так думаю. Ось такий в мене обід. Картопляне пюре таке. Ну, додав трохи я туди масла, зараз воно буде таке ліпше. Пізніше такі дві канапки, два бутерброди з ковбаси курячої. Пізніше ось такий салатик. Там помідор, баклажан. Ну, це до картоплі. І пізніше, після цього всього хочеться чогось солодкого або такого. У мене ось така мандаринка. Бачите, дивіться, яка вона гарна. Прям супер. І кусок шоколадки. Ось такий. Ну, там є і більше, але я не хочу багато. Ось такий мені стане з головою. Тому, хто дивиться і їсть, всім смачного. Мені також. Я пішов їсти. Давайте. Ще зустрінемось.
Так, а зараз я буду робити свій скутер. Ну, він вже зроблений, просто треба на нього поставити пластмасу і сідушку, щоб їхати. Бачите, тут більше пластмаси, ніж всього решта, але скутер їде, це саме головне. І це мене радує. Ось там ще котик прийшов біля мене, також попав в кадр. Тому таке. Ось так проходив у мене цей процес. Маю ось таку тріщотку. І ось так закручував. Перший ось такий якби болт, пізніше там був другий, третій і четвертий. І так все поступово. Пізніше я вам покажу, як скутер виглядає уже зроблений.
Все, друзі.
Все, скутер я свій вже зібрав. Трохи було важко, трошки ні. Ну таке, ну нормально. Але він не помитий. Це саме погане. Ось нове колесо я поставив на скутер. Тому таке, ось так він у мене заводиться, як можете бачити. Ось зараз я його заведу. Все, скутер завівся, працює, ось так вам Ви ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, якщо вам цікаво, а я йду робити далі.
Так, друзі, все, дрова я до хати приніс. Мало там що знімав, як я їх набирав, як я їх рубав. Тільки зняв одне відео, як я, ну, приніс їх до хати у відрі. Ось тут дров, трісок набрав, тут також дрова, тут також дрова. Зараз я буду показувати, як я палю також щодня. Як я... Ні, попіл я сьогодні не буду вибирати, просто запалю зараз. Тріски зроблю трохи поменше та й буду палити. Добре, друзі, дивіться, не перемотуйте це відео, коментуйте, яке у вас опалення, а у нас зараз що? О, немає світла. Нема світла, виключилося, а як нам грітися? О, є п'єц такий. Зараз будемо його палити, тому дивіться далі.
Так, спершу ніж палити, треба відкрити ось такий шубер, щоб дим не йшов у хату. Все, ми його відкрили, йдемо далі.
Так, шубер ми вже відкрили. Тепер беремо наші дровцята, ставимо наші дровцята, ось такі. Пізніше беремо наші ось такі, йой, беремо наші ось такі трісочки і накладаємо по центрі. Ну, я так роблю завжди. Може, хтось палить якось інакше. Ось так. І все. Зараз вам покажу, як я це все буду палити зараз. Тому ми поїхали. Так, друзі, все, я вже розпалив. Тепер мені треба розпалити ще і тут. Тут робимо все таке саме. Думаю, я знімати. Ну так, зніму в прискореній зйомці. Тому ми, як завжди, поїхали. Зараз на годиннику 4 година. Я вже запалив тутка В цьому п'єцу горить. В цьому також зараз все розгориться. Ну, зараз четверта година, я не знаю, що я ще буду робити. Але вечерю я вам точно покажу, що я буду ще вечеряти. Думаю, зараз десь піду на двір на скутері десь проведуся. Не знаю, чи я це буду знімати. Тому дякую, що дивитеся. Я пішов. Так, друзі, це вже мій, так як би сказати, підвечірок. Щось я знову проголодався. Думаю, зроблю собі, ну, загрію собі знову картоплі. Так, порізав трішки зверху ковбаски, потім це ось такий салат. Там помідор. Ну, коротше, така аджика. Вона дуже така смачна. Пізніше знову два бутерброди з ковбаскою. Ось тако, можете бачити. Тут також така аджика. Та й таке, світла у нас нема, а у нас нема світла, вже виключили. Але за вікном ще виднося, але в хаті вже темно. Ось так у нас за вікном. От таке, йдемо, підкладемо нам в кухні. За той час, бачите, воно вже прогорає. Треба так, як сказати, пильнувати. Тут поклали дров, тут також зараз одне. Таке ось таке поліно закладу. Все, на скутері я не катався, просто його завів і цей, завів скутер. І просто він тут трохи поробив. А пізніше я сидів в телефоні, так відпочивав. Тому таке, друзі, тому побачимося трішки пізніше. Ну, пізніше ще буде вечеря, що я їм на вечерю. Тому таке. Ще зустрінемося. Так, друзі, вже підходить кінець дня, на годиннику 9 вечора. В кухні все вигоріло, бачите, нема нічого. П'єц такий файний, теплий, супер. Йдемо, закриваємо шубер, щоб тепло не виходило. Трохи, може, там так відкриємо, ну і все. І зараз я йду вечеряти, поп'ю чаю з бутербродами. Ну, таке багато їсти не хочу на ніч, тому йду я їсти. Ось така в мене вечеря. Ну, як вечеря, ну таке, такий перекусончик на ніч. І все, ось такі канапочки, чай з малини. Супер. Тому, хто додивився це відео до цього кінця, дякую вам за перегляд. Дякую за лайк, якщо ви поставили. Пишіть, чи вам знімати далі такі відео. Ну, там один день, там, що я там роблю, там таке подібне. Тому всім дякую, що дивитеся, що коментуєте. Всім до побачення.